Скарби історичної спадщини на Прикарпатті пройшов перший всеукраїнський фестиваль. Давній Галич збирає друзів. Ділитися досвідом музейної справи з'їхалися фахівці з цілої України і не з порожніми руками. Розинкою дійства став унікальний старовинний меч, який припускають дослідники. Належить до часів князя Святослава, адже знайдений біля берегів острова Хортиця, де відбулася битва з печенігами. Дуже чудова якість його виготовлення. Клинок з визклинок сталі. У руків'ї три метали: це срібло, латунь і мідь, і дуже тонка робота. Цікава деталь, що цей меч було знайдено без піхов, тобто його втратили у бойовому положенні. Тобто, хтось із воїнів Святослава, можливо, і сам князь, а можливо, хтось його з наближеної дружини, воював цим мечем саме під час цієї битви, коли хан Куря… Атакував війська Святослава. Приїхали на фестивалі гості зі Слов'янська, котрі презентували розмаїття кераміки, виготовленої у міні-майстернях. До війни у нас працювало понад 500 таких маленьких майстерень. Ну одні більше менше від 3 до 20 людей, які працюють на цих виробництвах. В такому посуді дуже гарно запікати будь-що в любій духовці, в любій пічці, навіть мікрохвильовій і Взагалі їжа смачніша, яка приготовлена в глині, маючим похизуватися і прикарпатці, адже у заповіднику у давній Галич оберігають понад півтори сотні пам'яток. Найбільше багатство це звичайно музеїфіковані церкви і збережена до наших днів церква Святого Пантелеймона, яка репрезентує історію Галича 12-13 століття, коли місто було столицею майже цілої заселеної на той час території України. Незмінною проблемою музеїв кажуть фахівці, залишається недофінансування, та незважаючи на складну ситуацію у державі намагаються об'єднати зусилля та демонструвати туристам багато національної історії.